Добрий ранок всім. Сьогодні дев'яте вересня, сім двадцять ранку. Наш перший день в школі. На вулиці достатньо прохолодно, хлопці ще сплять. Ще п'ять хвилин і ми будемо їх будити.
Ребята, я проснулся только что, мне, тут, мне сегодня в школу.
Данька прокинувся. Ну що, Данька, ти готовий до школи?
Да, всем привет.
Да? Там телефони не можна. Да?
Хм.
Ну нічого, залишимо.
А за Людика?
Залишимо вдома, да?
Угу. Танцуем трендовый танец, давай.
Буду з ними дружити. Не холодно, Нікітка?
Все, йдемо до школи.
Да блин, пап, ну дождь будет, как вы нас заберете?
На машині заберемо.
Так, в тому то й справа, що на машині найкраще.
Вы будете работу искать?
Да, ми на співбесіду їдемо.
Привіт, хлопці! Ми приїхали до школи. Перший день. Вон наша школа, там вже куча дітей.
Привет!
І вон ще привозять.
Ну все, пошли, пап, я снимаю.
Отлично. Ну що, діти хвилюються дуже сильно. Ну, звичайно, це їх перший день. Батьки теж хвилюються. Подивимось, що буде далі.
Ну, машину мою купили. И, и карандаш.
Hij is helemaal enthousiast, hè? Ja, over je nieuwe potlood.
Вау!
А ручку я взял.
Ja, leuk!
Что она говорит, я не понимаю.
Ти ж прийшов вчитися.
Hij zegt iets van, ik weet het allemaal niet. Nee.
Kom.
Maar dan kunnen we ook met, je kunt ook met Google Translate.
Що вона каже? Я, я, я не розумію.
Можуть перекласти, кажуть.
Я не розумію.
Als je iets wil vragen, kunnen we ook de telefoon gebruiken.
Якщо ви хочете щось запитати, ми також можемо скористатися телефоном.
Ja. Loop jij lekker mee naar Vlinder of wat ga je doen?
Почему она на фотках была красивее?
А?
Want ik krijg ook een nieuwe jongen, maar ik ging nog bij
А, это...
Send hem, send hem.
Кофта, добре? Все, пока, зайчик.
Я не буду менять школу, это точно.
Супер, супер.
Ну що, віддали дітей до школи, воно школа між нами там. Оп. В чотирнадцять п'ятнадцять треба їх забрати. Дуже їх там чекали, прям такий теплий прийом, прийом.
Да.
По класах пройшлись, там всі з ними вітались. Коротше, все круто, все супер. Даня навіть сказав, що не хоче в іншу школу ніде. Буде тут вчитись завжди, ніколи не хоче в іншу.
Ніколи.
А ми пішли далі по справах.
Ми приїхали на зустріч. Зараз буде щось типу співбесіди. Привіт всім! З'їздили ми, значить, в інше місце. Це місто Девентер, да.
Девентер.
На співбесіду по роботі. А, ну що можемо сказати? Прикольна робота, звичайно. Це по благоустрою, як у нас нова якість. Коротше, їм потрібні робітники, які будуть займатися а, благоустроєм в місті.
Обрізати кущі, косити траву.
Да, робота повний день, вісім годин, достойна зарплатня, п'ятнадцять євро в час.
Ну це брутто, нетто менше.
Да, ну, якщо, наприклад, всі платять українцям мінімалку тринадцять і шість, да, то ці платять п'ятнадцять.
тринадцять шістдесят вісім. Ой, sorry.
Ми чуть не натрапили на велосипедиста.
Він на нас.
Да. Коротше, а, робота нормальна. З сьомої тридцяти вона починається і закінчується в чотири години дня. Але залишається питання, нам, до речі, на ту сторону. Але залишається питання, як дітей відвозити і забирати до школи. Так що, не знаю. В общем, і нам, якщо ми підемо туди працювати, то нам потрібен ще сертифікат. А та компанія, яка нас туди влаштувала, Global, вони займаються цими сертифікатами, вони навчають. От, ну, подивимось. Цей тім-лідер напише сьогодні е, в ту компанію, вони з нами зв'яжуться.
Тімлідер Бас, він також живе в Апелдорні і в нього семеро дітей.
Семеро дітей.
Чотири доньки і три сини.
До речі, він мій одногодка, на рік старший всього. Ну, в общем, таке. В общем, подивимося, як воно буде далі.
Класний чувак.
Да. А зараз ми йдемо на а, курси по нідерландській мові. Все, побачимось.
Пока.
Ми прийшли на мовні курси. Це бібліотека.
Це такі тут бібліотеки, це внутрішній дворик, бачите, там стільці є, там столики навіть. І можна сісти відпочити. А це таке кафе, можна тут випити кави або з'їсти тістечко. Ми вийшли з мовних курсів, нам дали такі підручнички.
Ага.
Ось будемо вчити мову. Це було наше друге заняття. Не те, щоб легко, не те, щоб складно, поки не зрозуміло, ніфіга.
Але цікаво, там вчителька дуже добра. Все пояснює на англійській мові.
Да.
<laughs>
Ну, поки складно, але щось трошки додається.
Вже потрошку починаємо розуміти.
Так, і зараз вже підходить час, треба їхати вже за дітьми. Такий у нас дурний день сьогодні.
Додому заїхати не встигаємо.
Не встигаємо. А ще треба зараз забрати дітей, заїхати додому, трошки їх нагодувати, можливо, да. А потім ще на чотири години нам в Хіменту за документами йти.
Такий сьогодні веселий день.
Да, веселий день.
Насичений.
Ми приїхали за хлопцями, але трохи зарано. Он там їх школа. Так що ми трохи почекаємо.
Підемо попити купимо.
О, підемо купимо щось попити точно.
Привіт, школярик!
Привіт!
О, отаке зайчику.
Боже, що трапилось? Нікіта, як справи?
А треба казати, що ми вас забрали чи ні?
Ну що?
Всем привет, ребятки, школа крутая. Нас сегодня кормили арбузиком.
Ага.
Там под столиком есть такие тумбочки. В одной так вытягиваешь, и там, э, короче, <clears throat> такая мини-корзинка в этой тумбочке. Там нож в этой корзинке ножницы, клей, стирачка и карандашик. И там ее можно всякое ложить. Да, это не как в Черкасах всякое говно. И там слева еще есть такая штука. <clears throat> Там лежит какая-то тряпка, какой-то листок с тряпкой и что-то еще. И, короче, там у меня есть учительница и мои одноклассники.
Ага, а ще Данька каже, що там їм планшети видають, айпади.
Да, там айпады выдают на уроках, кто хочет, про играйте на уроках, кто хочет, просто так.
О, такое.
И на переменах. А на переменах у нас нет перемен, мы только на улице.
Коротше, вони займаються, займаються, потім ідуть гулять на вулицю, відпочивають, потім знову йдуть займатися і так цілий день, да?
Да, мы сейчас поедем в Хименту, а после Химента в Макет празднуем первый день. И это, а потом за масочкой.
Можливо. Все. Збираємось в Хіменту за документами. Мы опять приперлися в Хіменту забирати документи. Подивимось, чи вийде у нас цього разу це зробити.
В туалет сразу.
Це наша Настя гарнюнька. Да?
Прийшли в Хіменту.
Прийшли знову.
Нідерланди навчили мене не фарбуватися.
Це чудово. А мама вирішила зробити безкоштовну кавку. Ну що, наче готові? Можете нас вітати, ми отримали документи. Ми отримали документи.
А ты меня снимаешь?
А Настя вже не дозволяє її знімати.
Аминь. Всем привет, и мы в Хименда пьем, я пью горячий шоколад.
А это Никита, он тоже горячий шоколад.
А потом мы будем кушать в маке, зайдем за... А потом на пос...
У тебя такі плани наполеоновські.
А потом в, а потом в экшен за масочкой и за вот этим синтепоном, который псутят.
Ну, синтепон ми точно купляти не будемо, бо це гидота. Ну все.
Будем. Короче. Хочешь? Хочешь?